Знаєте, як є такий вислів: я тут мушу бути, я тут потрібніша.
Герой без зброї.
Це, напевно, моя професія, мрія дитинства. Бо ще будучи маленькою, моя мама працювала диспетчером також. Свою професію просто обожнюю. Рятування людей – це дуже відповідальна місія. Коли поступають до нас дзвінки, ми мусимо швидко та якісно зреагувати на повідомлення. Ми мусимо чітко виконати свої поставлені задачі, направити якнайшвидше допомогу тим людям, які потребують. Чи то пожежа, чи то ДТП, чи то якась надзвичайна ситуація. Ми мусимо на це швидко і якісно відреагувати, бо від нашої професії, від нашої реакції залежить життя людини. Як я вже казала, це була одна з моїх дитячих мрій, яка вже на протязі 20 років здійснена. Також у мене була ще одна мрія. Завжди мені хотілося побувати в горах, в Карпатах. І, на жаль, ця мрія здійснилася вже тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення. В 2022 році ми переїхали разом з сім'єю на Прикарпаття, де нас радо зустріли, де люди відгукнулися на нашу біду. Я вдячна керівництву, які повірили в мене, що прийняли мене в свою вже тепер і мою сім'ю. Під час повномасштабного вторгнення, коли ми були на Луганщині, до нас поступало дуже-дуже багато повідомлень, від яких, як то кажуть, ідуть мурашки по шкірі. Горіли цілі вулиці, горіли від бомбьожок. Люди дзвонили, плакали. Пам'ятаю таку історію навіть, коли жінка з Попасної телефонувала. Напевно, це одна з історій таких, яка тут до сих пір вона лежить у мене в душі від того, що на той момент я не могла нічого вдіяти. Вона дзвонила, був приліт у їхній будинок, і вона зателефонувала і сказала, що дівчатка, допоможіть мені, направте допомогу, у мене син під завалами. Я чую, як він дихає, я чую його стони. На той момент ми вже не могли нічого вдіяти, бо вони вже знаходилися в тій зоні, де ми не могли направити свою допомогу. От. Були такі випадки, коли діти дзвонили самі, також було, що тьотя, поможіть нам, у нас тут бомбьожки, у нас тут страшно бомблять, тьотя, допоможіть нам виїхати. Теж такі були випадки, що ми вже не могли просто тоді направити свої підрозділи, і від того ти почуваєш себе, напевно, в чомусь і винний, що на той момент не мог надати ніякої допомоги.
На жаль, я подальшої долі їхньої не знаю. Я сподіваюся, що з ними все добре, що вони живі. От. Одна з моїх іще таких найбільших мрій – це, напевно, повернутися додому, повернутися на свою рідну, вже вільну Луганщину, зустрітися з тими людьми, з якими там працювали. Думки матеріалізуються. Тобто треба думати, треба надіятися. І, можливо, воно так і буде, що буде вільна Луганщина, що ми повернемося, що все буде добре. Бо вийшли з дому в лютому місяці, а, до речі, сьогодні 1337 день, як я вже не була вдома. <laughs> Тобто, коли нам говорять, який сьогодні день війни, а в мене йде, в кого війна, а в кого який день вже не була вдома. І я 24 лютого, як вийшла о 16 годині з дому, і по сьогоднішній день ми туди так і не повернулися. Не зволікайте тривогами, будьте обачними. Як сказати, це вбереже вас і нас. Бо коли приймаються такі виклики, не тільки про під час тривоги, не тільки про розрухи, навіть про пожежі, про ДТП. Тому під час таких дзвінків ми маємо себе тримати в залізних рукавицях, надавати якісну допомогу, реагувати швидко і рятувати людей. А просто коли люди кажуть, що дякуємо, ви нам допомогли, вчасно все зробили, це дуже гріє душу. Ти потім себе відчуваєш якимось суперменом, в нашому випадку супервуменом. <laughs>